Вітаю кожне місто та село. Нехай загине рашка і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на п'ятницю, 18 листопада 2022 року. Сьогодні дозволили з ними говорити козацькі таро, але друга назва цієї колоди «Слава Україні». Але перш ніж приступити до розтасовки великих арканів, я хочу, щоб ви подумали про те, що зараз для вас дійсно важливе. А я розгорну першу сторінку цих прислів та приказок і зацитую, що випало. Опусти смолоскип униз, а язики полум'я все одно вгору тягнутиметься. Людина найцінніше з усього, що є між небом і землею. Людина – лук, думка – стріла, справедливість – ціль. Звук лунає на 1000 верст, славне ім'я на 10 тисяч. Тіло іржею підтримуй, думку добрими справами. Краще бути маленьким струмочком, ніж глибокою ковбанею. Краще день бути людиною, ніж 1000 років її тінню. Краще бути півнячою головою, ніж коров'ячим хвостом. Орла по крилах впізнають, а людину по вчинках. Сила коня пізнається в далекій дорозі, а серце людини з плином часу. Де шляхи погані, там люди стежками ходять. Людина, що ціну собі знає, рабом ніколи не стане. Павич клопочеться про свій хвіст, людина має клопотатися про свою честь. Якщо стоїш рівно, не хвилюйся, що тінь буде крива. Коли виховують мої чесноти, мене грабують. Коли кажуть про мої недоліки, мене вчать. Ось такі повчальні афоризми східні випали сьогодні, здається, уперше. Раніше не відкривалася ця сторінка. Ну, а ми сьогодні поглиблюємося в образи козацького Таро. А що ж стосується 18 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 9, 18 та 27 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день ви Не можете нічого планувати, бо можливі перепади тиску та настрою та різні випадковості. Ну, а що стосується інших день людей, 18 число – це дзеркальний день, коли багато людей буде поводити себе так, якими вони є насправді. І я думаю, що і карти це також підтвердять. Ну, а що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, загальна карта дня буде в кінці розкладу, тому можете подивитися свій знак та перемотати, а краще дивитись весь ролик від початку до кінця, бо він не такий вже й довгий, а ще краще ставити свої лайки та ще щось дописувати під відео. А починаємо зі скорпіонів, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших представників знаку 18 листопада це день, коли не слід проявляти свою ініціативу. Бачите, довбиш б'є в барабан, але він перегорнута. Він каже про те, що вам слід обрати якусь одну справу, не розпиляти свою увагу, займатися виключно цією справою, і тоді вона у вас вийде. Окрім цього, у цей день ви ніяк не захищені, тому намагайтеся не перебувати в неспокійних місцях та незнайомих компаніях. Також представники знаку Скорпіон 18 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для стрільців будьте обережні. Жертва – це завжди <clears throat> натяк на те, що щось не те у вас зі здоров'ям. Сьогодні навряд чи вам вийде щось заробити, навпаки, те витрачати як сили фізичні, так і сили емоційні. Намагайтеся у цей день позбутися якихось своїх зайвих звичок, щоб вони вас ніяк не навантажували. І пам'ятайте, що втрати вони можливі. Що це будуть за втрати, це залежить від вас. Якщо бажаєте, щоб знялася напруга, обов'язково допоможіть комусь в цей день, і це буде ваша маленька жертва заради великої справи. Для представників знаку Козиріг.
Будьте особливо уважні, подивіться, хто це. Кацап з сокирою. І він каже про те, що якщо ви не навчитеся керувати своїми якимись дуже поганими якостями, які пов'язані з бентегами, які пов'язані з агресіями, якщо ви не будете їх контролювати, не тримати в собі, то вони можуть сильно вирватися наружу і дуже сильно зіпсувати життя не тільки вам, але й людям. Так, сьогодні можливо все, що завгодно, бо ви в цей день буквально знаходитесь у хвилі якихось непередбачуваностей, тому будьте особливо обережні і не намагайтеся вступати в конфліктні якісь історії. Для представників знаку Водолій сьогодні день повторення. Нічого нового особливо не буде у вас відбуватися, але ця карта також пов'язана з родом, також вона пов'язана з предками. Можливо, ваші думки будуть більше не за вас самих, а за ваших родичів, за ваших батьків, за ваших дідусів, бабусів, якщо такі є. Це гарний день, щоб піти на проводи, на могилки своїх близьких, але зараз неспокійний час, тому ви можете просто в своїх думках згадувати про тих, хто відійшов туди, у потойбіччя, і вони обов'язково вам будуть давати сили. У цей день нового нічого не слід робити, слід дотримуватись тих правил, в яких ви існуєте. Також представники знаку Водолій можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. А от рибам у цю п'ятницю слід слідкувати за своєю рівновагою. Так, емоційний стан зараз у всіх поганий. Намагайтеся якось свої емоції тримати при собі, щоб вони не впливали на ваших оточуючих, не показуйте свої негативні емоції, намагайтеся їх якось затушити. Це можна зробити або завдяки вашій улюбленій музиці, або завдяки кінематографу, або завдяки здоровому сексу. Можливо, вам саме цього зараз і не вистачає. Також представники знаку Риби 18 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для овнів, що ж, сила не на вашому боці. Карта сила перегорнута. Це каже про те, що вам слід економити власні сили і пам'ятати, що внутрішній звір, який сидить всередині кожної людини, він може вирватися наружу. Це поганий день для військових, поганий день для спортсменів і поганий день для людей, які займаються якимось важкою працею. Тому намагайтеся у цей день витрачати сили рівномірно, а також представники знаку Овен 18 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев.
Для тільців. Що ж, непоганий день. Подивіться, що це. Це розбита вежа, і я думаю, що всі бачать, що це за вежа, але вона випала перегорнута. Це каже про те, що що б не відбувалося навкруг вас, які б руйнування не відбувалося, на вас вони в меншій ступені якось будуть впливати. Навпаки, цей день пов'язаний з тим, що ви можете допомагати тим людям, які цього потребують. Можливо, до вас хтось звернеться з пропозицією йому допомогти, робіть цю допомогу і не думайте про те, що вам за це щось буде чи не буде. Просто будьте мудрими людьми і розумійте, що від нашої спільної праці залежить наша і спільна перемога. Також представники знаку Тілець 18 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для близнюків у вас є вибір. Оця карта закоханих, вона каже про те, що це день пов'язаний з експериментами. Все залежить, де ви знаходитесь і який вибір ви будете робити саме у цей день. Можливо, вам треба якась підказка. Підказка така: робіть те, що підказує вам власне серце. І ні в якому разі не робіть шкоди людям, хоча в цей день вас будуть очікувати багато спокус, багато якихось таких моментів, коли вам треба щось обирати, але це непоганий день для любовних інтрижок, для знайомств і для виходу з тупікових ситуацій. Також представники знаку Близнюки у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для раків гарний день. Ваша карта, причому в гарній позиції. Тобто ваші ілюзії, вони можуть розвіюватися у цей день, і ви можете дуже гарно бачити правду, яку від вас приховували. Цей день пов'язаний з містичними якимись відкриттями, з відкриттями чогось нового, коли ви можете розвіяти імлу невігластва, а також з пророцькими снами. Тому уважно слідкуйте за тим, що вам насниться в ніч на суботу. Тепер подивимось, що очікує левів в цю п'ятницю. Непоганий день, особливо гарний день для жінок. Подивіться, хто це. Це ворожка, і вона каже про те, що жіноча енергія буде пульсувати у вас дуже гарно. І навіть якщо ви є чоловік, все одно вам треба бути м'якішим і пам'ятати, що ця п'ятниця – це день зустрічей, день передачі інформації і гарний день в цілому для інтелектуальних людей, які звикли насичувати себе не тільки їжею, але й певною інформацією. Для представників знаку Діва.
Що ж, непоганий день. В цю п'ятницю велика ймовірність матеріалізації ідей, а також подивіться, що це за карта. Це карта мати. Можливо, вам треба зателефонувати своїй мамі, поговорити з нею, бо вона дуже чекає на вас дзвіночка. Ну, а також це непоганий день для матерів, ви будете відчувати якусь опіку у цей день. І хто б ви не були, чоловік чи жінка, в цей день обов'язково до вас прийдуть якісь, хоча й маленькі, але гроші. І нарешті представники знаку Терези. Сьогодні день, коли вам не слід нічого розпочинати. Оцей козак, який перегорнута, по-перше, він каже про те, що свій егоїзм вам треба заховати в далеку шухлядку, особливо не казати «я, я, я», а казати більше «ми». Це поганий день для чоловіків особисто, але й для жінок цей день може бути пов'язаний з якимись поганими починаннями, тому краще в цю п'ятницю нічого не починати. Тепер давайте подивимось загальну карту дня, що принесе всім людям, які дивляться чи не дивляться цей прогноз, п'ятниця, 18 листопада. На жаль, це не день для мудрості. Мудрість перегорнута. Подивіться, гетьман, і він перегорнута. По-перше, це каже про те, що, можливо, вам слід змінити тактику, і якщо ви звикли кожної п'ятниці кудись їхати, відпочивати на дачу, можливо, треба залишитися на місці, бо будь-які пересування, вони принесуть якийсь поганий досвід. І це будуть помилки, за які дехто буде дуже багато, за це буде багато себе корити і казати, навіщо я туди поїхав. Тому, якщо є можливість, залишайтесь вдома чи там, де вам дійсно зараз гарно і спокійно, бо часи зараз неспокійні. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. В цілому в день лише опівдні, тобто з 11 по 12, непогані години. Всі інші години якісь такі бентежні, вони пов'язані з фатальністю, вони пов'язані з втратами, вони пов'язані з відсутністю рівноваги, з відсутністю сили. Але коли сяде сонце, енергетика трошки зміниться, руйнування якось на деякий час закінчаться, і якщо дивитись на ніч, ніч більш-менш спокійна такий час, можете навіть зайнятися чимось корисним, щось почитати опівночі, якщо у вас буде світло. І в цілому ніч краще, ніж день, тому плануйте якісь важливі свої роботи, які ви намітили зробити вдома, зробити це вже після закату сонця.
І хай все найкраще, що сказали ці казацькі таро, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця? Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Це задля того, щоб алгоритми YouTube трохи підняли цей ролик. Ну, звісно, хай не буде з вами ніякої біди, хай у вас буде повно і світла, і тепла, і води. Бажаю вам всім усіляким гараздів. Бійцям українським тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка. Господь Бог.